Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і ми продовжуємо наш курс Абсолютна сила двадцять один. А друга практика буде вже більш спекотною, ніж минула, і вона більш, більше буде динамічна. І давайте ми починати будемо. Дивіться, це розминочний, ми починаємо з розминочного. Ця практика буде таких п'ятнадцять-двадцять хвилин якості, і наприкінці у нас буде дихання. І ми починаємо, дивіться, ми починаємо з маласани. І наша ціль а, виходити, ми руку одну ставимо всередину, іншу назовні. І наша ціль при можливості, ви робите ось так, викинули і повернули. А, взагалі це, це повинно виглядати ось так. Ми поставили, видих, витягнули, вдих, видих, повернулися. Вдих, видих. Витягнули, вдих, видих, повернулися. Можете робити по-іншому. Поставили, вдих, видих, вдих, видих. Повернулися. Наша ціль – проробити долоні, ми їх розкриваємо. І а вже ж прес. Обирайте собі варіант, і ми починаємо. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, маласана. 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 І вдих, видих, кут. Вдих, видих, маласана. Перше ми зробили. Зараз нам треба проробити наш таз. Нескладна практика. Ми е, у маласані знову продовжуємо. Вдих, видих, пістолет, вдих, видих, торкання стопи, вдих, видих, маласана. Намагаємось в пістолеті, якщо складно, ми одну руку діагональну нашій опірній нозі витягуємо і підставляємо позаду, для того, щоб себе страхувати, якщо у вас немає досвіду і ви боїтеся в пістолеті. Тобто, якщо ми робимо на праву ногу, ліва рука позаду, витягнули, Повернулися. А вже ж бажано відчувати вагу, котра йде на стопу. Ну що, поїхали. Вдих. Лівий пістолет, видих. Вдих. Торкання стопи, видих. Вдих. Маласана, видих. Пістолет направо, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Пістолет наліво, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Пістолет направо, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Пістолет наліво, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Пістолет направо, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Пістолет наліво, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Пістолет направо, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Пістолет наліво, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. І пістолет направо, вдих. Видих. Торкання, вдих. Видих. Маласана, вдих. Видих. Супер. Далі ми будемо робити більш силовий елемент. А вже ж ми будемо працювати з горизонта. Дивіться, ми будемо робити чатурангу перекат. При можливості робіть на колінах, тому що буде складнувато. Це класична зв'язочка. Ну, як класична? Неповноцінна, дивіться. Ми робимо собаку мордою донизу. Це кличуть якісь там відтискання хінді. Хінду відтискання. Тобто ми занирюємо вниз, після чого виводимо ногу вперед, собака мордою догори. Це дракон. Після чого виходимо в бокову планку з прогибом. Потім собака мордою донизу. Зрозуміли, так? Тобто собака мордою донизу. Занирюємо донизу. Крок допереду. Дракон. Бокова планка з прогибом. Собака мордою донизу. Максимально ну, така зрозуміла. Якщо ви будете робити вихід, ви можете робити через коліно. Тому що може бути складнувато. Ногу виводимо на лінію зі стопами. Ой, з нашими долонями. Поїхали. Собака мордою донизу.
Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Дракон на ліву ногу. Вдих. Правий боковий прогиб. Видих. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Вдих. Чатуранга. Видих. Дракон направо. Вдих. Видих. Ліва бокова планка. Вдих. Видих. Мордою донизу. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Лівий дракон. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Права. Видих. Мордою донизу. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Правий дракон. Вдих. Видих. Ліва планка. Вдих. Видих. Мордою донизу. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Лівий дракон. Вдих. Видих. Бокова планка. Вдих. Видих. Права. Мордою донизу. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Правий дракон. Вдих. Видих. Прав... Ліва бокова планка. Вдих. Видих. Мордою донизу. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Правий дракон. Вдих. Видих. Ліва планка. Вдих. Видих. Мордою донизу. Вдих. І видих. Розслабились. Нескладний комплекс, як на мене. Дуже простенький, але дієвий.